Це вже з тої глини, що в нас була. От. Такі глечики, це сковорода. Це вже безпосередньо в цій печі воно робилося. Наше завдання було перевірити, чи глина, чи піч дає таку температуру, що глина запікається.
Керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь демонструє результат пробного випалу кераміки у цій давньоруській печі, яку відтворили за зразком давньоруської.
Туди завантажуються дрова. Приблизно десь на цьому рівні в нас іде нижня камера, тут іде полиця, тут верхня камера. Сюди завантажується посуд, сюди завантажуються дрова, розводиться огонь, і вона е, там добу майже гріється. Ми таки вчимося цьому, цій справі.
Цю піч у парку історичної реконструкції городища Оствиця рівняни відтворили під керівництвом київського археолога Андрія Оленича, який спеціалізується на гончарстві часів Київської Русі, пояснює Юрій Ойцюсь.
Вони якраз випустили книгу «Князі та гончарі», і в рамках цього проєкту вони створювали піч. От зараз ми накриваємо її навісом, щоб її не розмивало.
Сверлю дирки для того, щоб можна було поставити стовби, ці те, що лежати. І тоді на ці стовби вже буде, ну, кріпитися криша. Найважче це почати цих десять сантиметрів. Не дає щебенка нормально прокрутити землю.
Довкола реконструйованої печі планують облаштувати гончарний комплекс і відтворити процес виготовлення кераміки за зразком того, як це відбувалося в часи Давньої Русі.
Тут буде менше будиночок гончара реконструкція, буде більше будиночок для майстер-класів, щоб приходили люди, вчилися, там діти або дорослі, щоб. Будемо робити гончарне коло, і те, що було в давньоруське, і більш сучасне. Також на цьому, в цьому комплексі буде ще більша піч.
Ближче до озера й поруч із навісом для човнів облаштовують верф, тобто майстерню з ремонту і виготовлення човнів, пояснює Олег Петренко, який курує роботу над цим об'єктом. І наразі тут залишилося доробити ворота й порівняти дах.
Реконструкція стародавніх човнів. Ось тут уже безпосередньо у нас на території, на Оствиці, будемо відтворювати розмір верфі дев'ять метрів довжина, тобто невеличкі човни можемо всередині робити. А якщо більший, то в нас є ось навіс біля верфі, більші човни будемо вже під навісом робити. Колоди коруються для наступних наших об'єктів. Ми ще плануємо побудувати будиночок гончара, такий невеличкий три на чотири. І вхідна брама у нас ще по планам, це от де місточок через рів.
Верф і навіс над піччю для випалювання кераміки планують завершити до фестивалю прадавніх човнів, який має відбутися першого серпня. Наразі на участь у ньому зголосилося понад вісімдесят учасників з різних регіонів України.
В програмі буде майже все те, що минулого року, додали ще лучний турнір, буде цікавіша бойова частина, тобто ми хочемо відпрацювати строєву, там буде різні маневри з щитами. Плануємо зробити захоплення городища, теж боївку.
Окрім того, Юрій Ойцюсь анонсує, що на фестиваль приїде більше, ніж торік, народних майстрів, а розпочнеться дійство традиційно з параду човнів. Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.